Всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя орхідей. Ну і прийшла сьогодні черга до ось цього слоника. Е, орхідея Фаленопсис. Ну і знаєте, не можу сказати точно, е, як називається, тому що я знаю дві назви подібних орхідей. Одна це Miraflore, а друга Limelight. І скільки я не дивилася фото, не можу визначитися, хто це саме у мене. У неї зараз майже повний розпуск. Чому я не дочекалася ось цього останнього бутончика? Тому що дивлюсь, що перші квіти, які розпустилися, вже стають, ось бачите, які вже вийшла з них волога. І вони такі, якби думаю, якщо я дочекаюсь останнього бутончика, то, можливо, перші вже почнуть відпадати. Тому вирішила сьогодні її зняти. Ось цього слоника. Слоник, тому що в неї розетка, подивіться, яка. Ось така розетка. Оці два листочки це виросли вдома. Ця орхідея була придбана минулого року, у березні приблизно. І потім я її влітку пересадила у закриту систему. Але хочу зізнатися, ну, орхідея себе почуває добре. Ви самі бачите, яка в неї розетка. Ну, цвітонос. Тут у неї один домашній, і на магазинному вона також випустила три квіточки там. Тобто, ну, цвітіння, в принципі, непогане для першого домашнього, мені так здається. Але коренева чомусь не дуже мені подобається, як розвивається. Вона не пропала, тобто все тут, в принципі, є. Але не бачу так, знаєте, що хай уже скільки півроку пройшло, не бачу того, що вона так гарно розвивалася. Бо деякі орхідеї, які я саджаю в закриту систему, то по них одразу видно, як вони приймають цю посадку. Ось, наприклад, покажу вам цього, ну, от Леко Фантастик. Я його набагато пізніше пересаджувала в закриту систему. Ну і тут видно прямо, як розвивається коренева. Ось тут. Зараз незручно трошки.
Ось тут, ну, видно, орхідея прийняла посадку, дуже добре розвиваються корінчики, ростуть, а в цієї чомусь не так це сильно видно. Можливо, коли вона вже поставлю на місця, ось так. Е, можливо, коли вона перецвіте, тоді почне корені нарощувати. Не знаю, це ми вже подивимося. Деякі тут вона починала, а це зараз тут росте. Тут деякі вона починала ростити, але зараз вони на місці чомусь. Невідомо. Або ж їй не подобається ця посадка. Тому що знаю, що не всім це подобається, не всім орхідеям. Отже, ось таке ми цвітіння маємо на сьогодні. Тут це в неї залишився останній бутончик, але вона ще продовжує дорощувати вже. Он, бачимо, ще один буде. Дуже гарна орхідея, але вона вигорає. Тобто ті квіточки, які щойно розпустилися, яскраві, хоч вона, ця квіточка, не щойно розпустилася, а трошки, трошки вже раніше. А ось ці взагалі, бачите, які такі кремові, молочно-кремові стають. Але все вкупі виглядає дуже гарно. Орхідейка безпроблемна. У мене з нею не було поки що жодних проблем, надіюсь, і не буде. Має велику розетку, ну, що, в принципі, можливо, для когось є мінусом, у кого мало місця. Але мені подобається, коли орхідея має дуже таку шикарну, шикарну розетку, такі здорові листячка. Ось так. Подивилися на таку красу. Шкода, що я не зробила цього, коли було сонечко зранку. Воно зараз є, бачите? Але в мене східна сторона, вікно на схід, тому в мене вже після одинадцяти, напевно, десь, то вже немає сонця на цю сторону.
Там наш асистент відпочиває, хропить там. Ну і все, буду завершувати на цьому. Подивилися цвітіння цієї орхідейки. І, до речі, хто знає, я попрошу, щоб ви мені підказали, яка ж саме це орхідейка. Чи це Miraflore, чи це Limelight. Поки що не можу визначитися. На цьому я з вами прощаюся. Всього вам найкращого і до зустрічі в наступному відео.